Ласка.
Вітаю вас, друзі. Церква, дуже радий бути тут у цей час. Я зараз запущу таймер по регламенту <clears throat> і помолюсь, ви сидіть на своїх місцях. Господи, ми зараз у Твоїй присутності благаємо Тебе, щоб Ти казав до наших сердець. Прошу Тебе, використовуй кожного з нас, Господи. Дай мені таке серце, Господи, смиренне перед Тобою, терпляче, Господи, і кажи. І будь прославлений у сьогоднішньому вечорі. Ми любимо Тебе. Амінь. <clears throat> Ми живемо у світі в такому, що люди дуже добре відчувають смак. Смак їжі, смак одягу, смак відносин, смак задоволень. І саме тому гріх рідко приходить у вигляді чогось, знаєте, такого огидного. Якби диявол прийшов з пакетом з написом «Руйнування життя споживай відповідально», то, я думаю, ніхто би не наважився. Гріх приходить як мед, він солодкий на вигляд, привабливий, ароматний. І велика проблема в тому, що ми не бачимо, в якій посудині він поданий. І так було в житті Самсона. Він прийшов цей мед не в сотах, не в красивій мисці, а він був у мертвому левові, у смерті, у гнилі, те, що Бог заборонив напряму торкатися. І саме з цього починається наша сьогоднішня проповідь. Назва її «Солодкість гріха та ілюзія благословень. Як маленькі компроміси ведуть до великого падіння». Але щоб зрозуміти силу цього епізоду з Самсоном, нам треба побачити взагалі весь його шлях. У ті часи Ізраїль був під гньотом филистимлян. Народ відходив від Бога, він грішив, і ідолопоклонство стало для ізраїльтян нормою. Але Бог не покинув свій народ. <clears throat> Він дав обітницю безплідній жінці, що в неї родиться син і почне визволяти Ізраїль. Цим сином і був Самсон.
Він був назареєм від народження. Людина посвячена Богу, і були такі видимі знаки. Він не мав пити ні вина, не торкатися нічого мертвого, не стригти волосся. І Бог дав йому надприродну силу, але його серце залишилося імпульсивним, керованим своїми бажаннями. І одного дня Самсон спускається в місто Тімну, місто ворогів Ізраїлю, до речі. Там він бачить дівчину, яка гарна, і вона йому подобається, але вона не з Божого народу, вона язичниця. І замість того, щоб попитати, з кимось порадитись, він просто каже своїм батькам: візьміть її мені, бо вона мені сподобалась. І це перший маленький крок, де бажання стають вище Божої волі. І ось на тій дорозі до Тимни відбувається наш ключовий епізод. І ми зараз будемо читати Суддів, 14 розділ, з 5 по 9 вірш. Отож Самсон разом зі своїм батьком і матір'ю своєю пішли до Тімни. Коли ж вони наблизились до виноградників Тімни, вискочив молодий лев і з ричанням кинувся йому назустріч. У ту мить зійшов на нього Господній дух, тобто на Самсона. І він розірвав його, наче це було козеня, хоч у його руках не було нічого. Однак про те, що учинив, він нічого не сказав ані своєму батькові, ані матері. Тож він пройшов, поговорив з дівчиною, і вона стала улюбленою серцю Самсона. Через певний час він повертався, аби одружитися. По дорозі він звернув у бік, щоб подивитися на труп убитого ним лева. У трупі лева виявився рій бджіл, а також мед. Набравши меду у свої пригоршні, Самсон дорогою ласував ним. <clears throat> А прийшовши до свого батька і до своєї матері, пригостив їх. Вони їли, але він їм не сказав, що взяв мед з лев'ячого трупа. Погляньмо коротко, що тут відбувається. По дорозі на заручини Самсона стрибає молодий лев. Дух Господній сходить на Самсона, і він роздирає його просто голими руками. Бог дав перемогу Самсону, але Самсон не зробив ніяких висновків. Через певний час він іде тією ж самою дорогу, але щоб уже одружитися. І Писання каже, що він звернув у бік, щоб подивитися на труп побитого ним лева.
Це не випадковість, це свідомий поворот. У трупи він бачить рій бджіл і мед. Але він знає, що Назарею заборонено торкатися мертвого. Але Самсон простягає руки, бере мед і їсть по дорозі, і навіть дає батькам, і приховує, звідки він взяв цей мед. Давайте трошки візьмемо більшу картину і проговоримо про наслідки цього маленького вибору. Цей епізод з медом став відправною точкою. Компроміс стає нормою. Якщо він може порушити обітницю тут, далі переступати буде легше. Серце Самсона все більше і більше прив'язується до филистим'янських дівчат і врешті приводить його до Даліди. Він втрачає пильність, сила, яка йому була дана Богом, замість смирення приносить самовпевненість. І падіння стає неминучим. Його зраджують, він відкриває таємниці своєї сили, вороги його ловлять врешті-решт, і він втрачає все. Йому виколюють очі, він стає рабом і меле жорна в темниці. І стає просто посміховиськом тому народу, який мав перемагати. Самсон впав не один день. І цей день не були, коли його в'язали, чи коли він осліпнув. Він впав в день, коли побачив мед у трупі і сказав собі: та нічого страшного. Він спочатку впав не тілом, а серцем. Історія Самсона – це не просто історія про силу. Це історія про те, як велике покликання може бути зруйноване маленьким, солодким на вигляд компромісом. Тому переходимо до нашої першої тези. Гріх – це мед у трупі. Самсон бачить мед у трупі лева. Мед блискучий, ароматний. Це виглядало як подарунок. Посеред дороги після небезпеки з левом людина може подумати: оце Бог для мене залишив подаруночок, нічого собі. Саме так думає часто наше грішне серце. Воно не питає про джерело, воно просто хоче це взяти. Але Бог показує, те, що виглядає солодким, може лежати у смерті.
Мед, який лежить у трупі, це образ того, як гріх може виглядати приємним, але всередині містить смерть. Так буває, так працює будь-який гріх, вибачаюсь. Він ніколи не приходить до нас у справжньому вигляді. Гріх не підходить і не каже: я в тебе заберу мир, я посварю тебе з Богом. Ні. Він каже одне: скуштуй, тобі сподобається. І людина часто думає, як що виглядає добре, може бути шкідливим. Саме так, пожалуюсь, обманює наше серце. Яків перший розділ 14-15. Але кожен спокушається, захоплюючись, збавлюючись власною похіттю. Похіть же, зачавши, народжує гріх, а вчинений гріх народжує смерть. Спочатку ми бачимо, потім ми хочемо, і потім ми тянемось. Гріх не народжується раптово, він зароджується у солодкому бажанні. І ось коли людина вже торкається гріха, тоді починає працювати смерть. Гріх завжди має дві сторони. Одну привабливу для очей і смертоносну для душі. Ми бачимо мед, Бог бачить труп. Ми думаємо про миттєвість, Бог думає про вічність. Саме тому мед у трупі – це не просто історія, це попередження. Будь-який гріх починається зі спокуси, яка виглядає приємною, але ховає в собі смерть. Запитання для нашого серця: де мої очі бачать мед, а Бог бачить труп? Що в моєму житті здається солодким, але смердить смертю. Людина каже, я ж не повертаюся до старого життя, я просто хочу зняти втому. Але саме з цього просто починається повернення до залежностей. Самсон не планував грішити, він просто зробив поворот. Маленьку цікавість проявив. Саме так працює гріх. Компроміс починається тихо. Компроміс ніколи не кричить, він не ламає двері. Я прийшов зруйнувати твоє життя. Ні. Він приходить тихо, як шепіт. Він говорить приємно, майже лагідно. Розслабся. У всіх так. Це ж дрібниця, нічого страшного. Саме тому компроміс такий небезпечний. Він не лякає, він заспокоює. Він переконує, що ця маленька поступка не має значення. Самсон звернув з дороги. Він просто захотів глянути, просто повернути голову. Але в духовному житті немає просто. Усе, що ми робимо серцем, формує напрямок нашого серця, нашого життя.
І у цьому повороті зібрана вся логіка гріха. Спочатку небезпечна цікавість. Ми торкаємося межі, не переступаючи її. Наприклад, людина заходить на невинний сайт, який не є явним гріхом, але вже рухає думки в потрібний бік. Потім контакт – це дотик до того, що Бог назвав нечистим. Це може бути як спілкування в токсичній компанії, де звучать жарти і теми, які раніше в нас визивали сором. На центрах є такий термін «ганяти тягу». Всі знають, да, його? Далі ми бачимо споживання. Це коли ми приймаємо всередину те, що руйнує нас. Людина вже не просто дивиться, торкається. Вона, як Самсон, починає їсти цей мед. Потім залучення інших. Самсон дав мед батькам. І так ми нерідко тягнемо в компроміс тих, хто поруч. Хтось перекидає інші смішні відео чи дурнуваті жарти в соцмереж. Не тому, що це потрібно, а щоб вони і теж опустили планку, розслабили свої стандарти. І зрештою, приховування. Коли людина боїться правди, це означає, що гріх уже керує його серцем. Яскравий приклад – видалення історії браузера, переписок в месенджері або тимчасові повідомлення, які зникають, уникання питань. Серце вже боїться світла. Компроміс – це не подія, це процес. Він не падає на нас раптово, він формується непомітно. Тому Писання говорить, що людина сіє, те й пожне. Тобто, як правило, проблеми, які приходять у наше життя, це не випадковість. Вони виростають з того, що ми сіяли в серці. Навіть коли ми думаємо, це нічого не змінить. Сьогодні безліч людей руйнуються не через великі гучні гріхи, а через маленькі приватні рішення, у яких людина не почула попередження від Духа Святого. І така людина падає в компроміс. Вона капає на душу компроміс по краплині, поки серце не розм'якне. Запитання до нас, де я роблю поворот, що здається дрібницею, але відкриває двері спокусі? Де я називаю нічого страшного те, що робить моє серце менш чутливим до Божого голосу?
Самсон переміг льва. Він зміг здолати зовнішню небезпеку, але не зміг перемогти внутрішню слабкість. І саме це приводить нас до наступної істини. Інколи найбільший ворог не труднощі, а перемоги. Успіх, який мав стати свідченням Божої слави, став для нього пасткою, бо зробив його серце самовпевненим. Успіх руйнує часто швидше, ніж труднощі. Я думаю, всі зі мною згодяться, що проблеми роблять нас уважнішими. Коли боляче, ми молимося, коли страшно, шукаємо Бога. Темрява часто приводить людину до світла, бо там вона бачить свою крихкість цю і потребу в Бозі. Саме труднощі тримають нас у залежності у Господа. Але успіх – це зовсім інша історія. Він діє тихіше, але небезпечніше. Він розслабляє, притуплює. Він шепоче: у тебе виходить, ти впораєшся, ти вже достатньо сильний. Це саме те, що стало пасткою для Самсона. Самсон був сильний і обраний Богом. Він убив лева голими руками. Це дійсно дивовижно. Але ця перемога замість смирення принесла йому самовпевненість. Він звик перемагати і саме тому перестав перевіряти свої кроки перед Богом, перестав робити правильні висновки з того, що Бог уже показав. Так само буває і з нами. У тяжкі моменти ми швидко шукаємо Бога. Але коли життя стабілізується, робота, кар'єрне зростання, здоров'я відновлюється, налагодження стосунків з близькими, гроші появляються, приумножується, саме тоді ми починаємо послаблювати увагу до свого серця. Я бачив десятки разів у нас в церкві людина, 9 місяців твереза, умовно, да, стає прикладом для інших, бере на себе служіння, відновлює довіру, всі дивляться і кажуть, оце зміни. І саме в цей момент вона думає, зі мною вже такого ніколи не станеться, що було раніше. І падає. Не тому, що Бог ослаб, а тому, що серце перестало триматися за нього, а почало триматися за власну силу. А успіх тим і небезпечний, що він робить людину впевненою у власних силах. Це тест характеру, бо відкриває не те, що ми вміємо, а те, що дійсно всередині.
Притчі 16:18. Загибелі передує гордість і падінню зарозумілість. Гордість нам самим не кричить. Вона підповзає тихо, як внутрішній голос, що каже: я вже впораюсь сам. І коли серце починає опиратися на власну силу, а не на Бога, вона вже стоїть на краю. І падіння – це просто питання часу. Запитання, що швидше підкошує мою віру – труднощі чи комфорт? Чи не замінив я довіру до Бога на впевненість у власних силах? У Самсона було багато перемог. Він міг думати, що Бог схвалює його шлях, але благословення не завжди означають ухвалення. Благословення не дорівнює схвалення. Бог дав Самсону силу не тому, що той жив свято, а тому, що Бог просто милостивий. Самсон переплутав Божу доброту зі схваленням. Успіх часто створює ілюзію духовності. Коли все виходить, двері відчиняються, фінанси, стабільність, здоров'я, і легко подумати, Бог задоволений моїм шляхом. Але в Біблії ми бачимо багато прикладів, коли Бог давав людині успіх не як знак схвалення, а як час зупинитися і покаятися. Уявіть християнина, який будує бізнес. Успіх у бізнесі може співіснувати з внутрішнім компромісом. Здається, Бог благословляє, але в цей же час він бреше в документах, не доплачує працівникам, нехтує сім'єю, забуває про церкву. Зовні підйом, а усередині повільне руйнування. І те, що Бог не карає одразу, не знак того, що він задоволений. Це знак того, що він терпить. Або служитель. Навіть служіння, яке ззовні росте, не гарантує Божого схвалення. Якщо в його серці накопичується образа, гордість, накопичення гріхів, і те, що Бог не використовує, і те, що Бог ще використовує цього служителя, не означає, що Бог схвалює його серце. Це лише означає одне, що Бог милостивий до людей, які служить той служитель. І дає самому служителю час на покаяння. Самсон – це жива ілюстрація. Його сила була при ньому навіть тоді, коли серце вже було далеко від Господа. Бог не забрав силу одразу.
Не тому, що схвалював його шлях, а тому, що був довготерпеливий і давав шанс йому зупинитися. Повторення закону, 8 розділ, застерігає: коли все добро в тебе добре, пильнуй серце, бо саме в добрі та ситості серце людини найчастіше відвертається від Бога. Коротко кажучи, успіх може бути як нагородою, так і останнім дзвінком. І мудра людина запитає не «чому мене Бог благословляє», а що Бог хоче сказати мені через мій успіх. Запитання: де я плутаю Божу терплячість із Божим схваленням? Чи не живу я так, ніби Бог підтвердив мій шлях, хоча Він просто дав мені час зупинитися і покаятися? Самсон впав, але його історія не фінал. У фіналі стоїть Христос. Христос перемагає там, де Самсон програє. Самсон мав зовнішню силу, але слабке серце. А Христос мав смиренне серце, силу перемогти смерть. Самсон порушив обітницю. Христос виконав волю Отця досконало. Самсон потрапив у небезпеку через свій власний гріх, а Христос добровільно пішов на смерть, щоб дати нам життя. Самсон приховав гріх, а Христос відкриває наш гріх, щоб очистити, не засудити. І якщо бути чесним, то багато хто з нас більше схожий на Самсона, ніж нам хотілося б. Ми знаємо, що таке падати після успіху. Знаємо, що таке простягати руку до солодкого, що Бог сказав ні. Знаємо, що таке соромитись свого гріха і приховувати його. Але саме до таких людей приходить Христос. Не до ідеальних, а до зламаних. Не до сильних, а хто вже визнав: я сам не справлюсь. Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Це означає, що Христос не чекав, поки ти сам виберешся, виправишся якось і станеш якимось достойним. Він прийшов саме в той момент, коли ми були схожими на Самсона у своїй слабкості, у гріху. І Євангеліє – це не просто добра новина про прощення, це Божа сила, яке не просто прощає наше падіння, вона змінює наше серце, яке вже не тягне до цього меду в трупі. Це сила, яка піднімає там, де ми впали, і веде нас туди, де ми самі не можемо вистояти.
Тепер найважливіше не просто знання, а дія. Де в моєму житті успіх став пасткою? Де я беру мед, що лежить у трупі? Де я думаю, що Бог благословляє, хоча Він просто терпить? Чи не розслабився я так, що перестав пильнувати своє серце? Самсон не впав у день, коли його зв'язали. Він впав в день, коли він собі сказав: та нічого страшного. Але навіть коли Самсон осліп і впав, він молився: Господи, згадай мене. І Бог згадав. Сьогодні Бог кожному з нас каже: повернись, віддай свій мед, і я тобі дам свою силу. Давайте помолимося. Господи, дякуємо Тобі за Ісуса Христа, дякуємо Тобі за прощення. І ми просимо Тебе, Отче, щоб це була не просто біблійна інформованість. Просимо Тебе, щоб Ти нас, Господи, змінював наш характер, наші орієнтири в житті, Господи, наші цінності. Допоможи, Господи, щоб Твоє Слово жило в нас, щоб ми, Господи, своїм життям відображали Твій характер, щоб ми, Господи, прославляли Твоє ім'я і все робили заради Тебе і з любві до Тебе. Просимо це в ім'я Ісуса Христа, просимо, вибач нас. Славимо Тебе за все. Амінь.